Учениця видатного діяча українського класичного театру Кропивницького, молода партнерка великих майстрів сценічного мистецтва, як Садовського, Заньковецької, Саксаганського. Борисоглібська 30 років пропрацювала у провідних українських дожовтневих трупах, зігравши багато ролей. Усім привіт! Ви на каналі Колорі. Я дякую усім вам за підписи і перегляди. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали! Народилася у липні 1868 року у місті Себежі Вітебської губернії, зараз Псковська область, у сім'ї службовця. Разом з батьками переїхала до міста Ізюма на Харківщині, де і пройшло її дитинство. Освіту здобула у Харкові, у школі благодійного товариства. У 1886 році склала при Харківському університеті іспит на звання народної вчительки, того ж року почала працювати. Театром захоплювалася з дитинства в аматорських гуртках міста Слов'янська, де Ганна жила сім'єю. На запрошення Марка Кропивницького у 1888 році уступила на професійну сцену, на все життя пов'язавши свою долю з українським театром. У трупі Кропивницького пропрацювала до 1902 року. Потім 4 роки у трупі Саксаганського і Карпенка Карого. У 1907, у 1917 роках працювала у першому українському стаціонарному театрі у Києві під керівництвом Миколи Садовського. Створила велику галерею яскравих сценічних образів. Після жовтневого перевороту була однією з організаторів у Києві першого державного українського театру імені Тараса Григоровича Шевченка. Сьогодні цей театр у місті Дніпро, Дніпропетровський академічний український музично-драматичний театр імені Тараса Григоровича Шевченка. У 1920-1925 роках працювала на Західній Україні, де виступала в різних театральних трупах. З 1925 і до кінця життя працювала у Київському театрі імені Івана Франка. Згадуючи важке дореволюційне життя українського театру, Борисоглібська розповідала, що найчастіше їй доводилося грати комедійні ролі жінок-селянок старшого віку, характерних удовиць, що догулюють своє життя, або веселих баб, очманілих від скрути кривди за умов тодішнього ладу. Протягом повікової творчої діяльності Борисоглібська зіграла кілька десятків ролей.
Характерно, що драматичні твори Кропивницького, Старицького, Карпенка Карого за молодих літ актриси були для неї живим життям. За роки праці Борисоглібської в театрі імені Франка 1925-1939 роках вона продовжувала удосконалювати раніше зіграні ролі. Залюбки розробляла нові сценічні образи з вистав за радянськими п'єсами. За спогадами Гната Юри, образи, створені Борисоглібською на франківській сцені, завжди відзначалися простотою, яка хвилювала не тільки глядача, але й її колег по творчій роботі, з якою невимушеністю і природністю грала Ганна кращі ролі свого старого репертуару. Можна було безпомилково твердити, що Ганна Іванівна була в нашому театрі найяскравішим представником того реалістичного напряму, простоти, яку плекали видатні творці театру. Актриса старанно підбирала свої образи. Борисоглібська, представляючи свій досвід театральній молоді, розповідала, як збирала матеріал, щоб створювати сценічні образи. Борисоглібська органічно перевтілювалася в образ, вірила в свою поведінку на сцені, яка в неї була напрочуд природня. Уже незадовго до своєї смерті актриса не переставала мріяти про те, як наш радянський драматург напише особливу радісну глибоку п'єсу, а в ній створить образ жінки поважних років. Жінка мала бути селянкою або робітницею. Ганна Борисоглібська померла в Києві, де і жила, 29 вересня 1939 року. Похована у Києві на Байковому кладовищі. Усім до побачення. Дякую за перегляди. До нових зустрічей.